Події дня, що формують наше майбутнє. Уряд Норвегії виділяє понад чотири мільярди норвезьких крон на закупівлю артилерійських боєприпасів для України через чеську ініціативу. Та ще один мільярд через Європейський фонд миру. Про це повідомляє «Європейська правда» з посиланням на заяву прес-служби уряду Норвегії. Отже, Норвегія надає чотири мільярди крон, приблизно триста тридцять два мільярди, мільйони євро, перепрошую, на чеську ініціативу з закупівлі артилерійських снарядів для України по всьому світу. До першого вересня чеська ініціатива має бути завершена. І це зобов'язання по поставках боєприпасів має бути виконано. Треба нагадати, що взагалі-то Норвегія і Данія паралельно із дотуванням закупівлі боєприпасів в інших країнах спеціально виділяють кошти на виробництво боєприпасів і військової техніки на українських заводах. Отже, прем'єр Норвегії Йонас Гар Стьоре зазначив, що це одна з ключових потреб для української армії, тому Норвегія робить свій внесок. Ще один мільярд крон надаються для Європейського фонду миру, через який Європейський Союз фінансує військову допомогу для України. Внесок буде використаний також на артилерійські боєприпаси. Пряма цитата від прем'єра Норвегії. Європа має брати на себе більшу відповідальність за підтримку України в її боротьбі за свободу. Наші внески у Європейський фонд миру і наша спільна підтримка чеської ініціативи підкреслюють, що Європа підтримує Україну. Дякуємо, Норвегія. Ваше змагання із Данією, хто більше допоможе Україні, просто надихає українців. Події дня, що формують наше майбутнє. Чим страшніша інформація про удари Росії по українській території, а після балістики по Кривому Рогу прилетіло й до Києва, де загинула одна людина, Дональд Трамп закликав зупинити удари по Україні. У Кремлі, в свою чергу, заявили, що російський лідер Володимир Путін підтримує ідею щодо необхідності припинення вогню в Україні, але спершу потрібно відповісти на цілу низку запитань.
Як інформує Україна молода, про це заявив Трамп, якого цитує Associated Press, та спікер глави Р Ф Дмитро Пєсков, якого цитує Інтерфакс. Associated Press оприлюднило відео, на якому президент Дональд Трамп закликав Росію зупинити удари по Україні. Ми говоримо з Росією, ми хотіли, щоб вони зупинилися. Мені не подобається бомбардування. Бомбардування тривають і тривають. Щотижня гинуть люди, тисячі молодих людей, заявив Трамп. Президент США повторив власну мантру про російську, що українська російська війна не почалася б, якби він був президентом на той момент. Хочу нагадати, що в часи президентства Трампа вже був окупований Крим, і жодних зусиль на деокупацію Криму Трамп не приклав. Хоча Америка, ну, американська влада на той час прийняла законодавство, яке забороняє визнавати Крим російською територією. Отже, по суті, це змагання лицемір'я рано чи пізно має закінчитися. Як відомо, з американських джерел, нібито після візиту спецпредставника Росії Путіну було встановлено дедлайн, тобто кінцева дата, коли він має зупинитися в бійні, сімнадцяте квітня. Якщо зважити на те, що Росія заявила, що вона зупинила удари по Україні від вісімнадцятого березня, то минає тридцять днів зупинки бойових дій. Українці не побачили жодної зупинки бойових дій. Події дня, що формують наше майбутнє. На сесії Парламентської асамблеї Ради Європи відбудуться дебати про відповідальність Росії за злочини агресії. У Парламентській асамблеї Ради Європи сьомого квітня розглянуть пропозицію провести термінові дебати з приводу неуникнення Росії відповідальності за злочин агресії, повідомила голова постійної делегації Верховної Ради у ПАРЄ Марія Мезенцева. Вважаємо, що центральною темою квітневої сесії ПАРЄ повинні стати термінові дебати, які були ініційовані нашим румунським колегою, головою політичної групи ліберал-демократів Юліаном Булаєм. На погоджувальній раді він порушив дуже важливу тему неуникнення відповідальності за злочин агресії Росії проти України, сказала Мезенцева в коментарі Укрінформу. За її словами, чи будуть проведені дебати та ухвалена відповідна резолюція, стане відомо в понеділок, коли парламентарі затвердять порядок денний весняної сесії ПАРЄ, що триватиме з сьомого по одинадцяте квітня. Як зазначається на сайті ПАРЄ, Термінові дебати хочуть провести також з приводу ситуації в Грузії, оскарження повноважень парламентської делегації Грузії, арешту мера Стамбула та гуманітарної блокади Гази. Хочеться дуже, щоб ця резолюція стосовно неуникнення відповідальності Росії за злочини агресії була затверджена для опрацювання. Але це ми будемо знати в понеділок під час відкриття сесії, тому що інші чотири теми з нею конкурують, сказала Мезенцева. Треба нагадати, що дивна поведінка певних європейських країн щодо, наприклад, кримінального суду в Гаазі, Міжнародного кримінального суду, бо дійсно цей суд часом вчиняє дивні і непослідовні кроки. Наприклад, звинувативши е, Путіна в злочинах кіднепінгу, викрадання українських дітей, при цьому забув включити до, як співвідповідача президента Білорусі, псевдопрезидента, узурпатора влади в Білорусі Олександра Лукашенка, який також причетний до викрадення через Росію до шістнадцяти тисяч українських дітей. Події дня, що формують наше майбутнє. Ну і, звичайно, неможливо обійти масовий обвал фінансових ринків, адже глобальні фінансові ринки в понеділок різко обвалилися, початок тижня торгів, а індекс ес енд пі п'ятсот офіційно увійшов у так звану, за професійною термінологією, ведмежу територію, впавши на двадцять відсотків від лютневого піку, оскільки інвестори зіткнулися з наслідками торгівельної війни, ініційованої масштабними тарифними політиками президента Дональда Трампа. ес енд пі п'ятсот відкрився падінням більш ніж три відсотки на нью-йоркських торгах, перетнувши поріг, який офіційно визнає ведмежий ринок, в лапках це термін. Технологічно орієнтований NASDAQ, який вже перебував у ведмежій території, впав майже на чотири відсотки на відкритті торгів, тоді як промисловий індекс Dow Jones знизився приблизно на три відсотки. Президент Трамп не виявив жодних ознак відступу від своєї тарифної стратегії, написавши в соціальних мережах в понеділок вранці, що Сполучені Штати ведуть торгівельні переговори з країнами з усього світу і що встановлюють жорсткі, але справедливі параметри. Він також повідомив, що розмовляв з прем'єр-міністром Японії Ісібою, стверджуючи, що Японія дуже погано ставилася до США в торгівлі і відправить переговорну команду. Поки що немає ознак того, що ринки знаходять дно і починають стабілізуватись, написали аналітики Deutsche Bank в примітці, коли глобальний розпродаж посилився. Європейські ринки продовжили різке падіння. Німецький DAX впав майже на десять відсотків при відкритті, перш ніж скоротити втрати, тоді ж як Загальноєвропейський індекс Stoxx шістсот впав більше ніж на чотири відсотки. Азіатські ринки зазнали ще більших втрат. Головний індекс Гонконгу обвалився на тринадцять відсотків, а тайванський технологічний ринок втратив десять відсотків своєї вартості. Найголовніше те, що обвал американських ринків – це великий подразник для старшого населення в С Ш А, адже фактично вдале вкладання в акції провідних компаній і гра на ринку цінних паперів є добрячим фінансовим інструментом для виживання людей на пенсії в Сполучених Штатах. Тому, по суті, Трамп починає, ну, Трамп через свої ігри позбавляє американців зрозумілого їм майбутнього. Події дня, що формують наше майбутнє. Коли говоримо про ринок цінних паперів, то, звичайно ж, він проєктує своє падіння і на майбутнє споживання нафти. Станом на понеділок, сьомого квітня, світові ціни на нафту продовжили знижуватись, загалом упавши більше ніж на три відсотки на тлі ескалації торгівельної війни між С Ш А та Китаєм. Про це пише Reuters. Так, ціни на нафту Brent і ві ті і впали до найнижчого рівня з квітня двадцять першого року. Ф'ючерси на нафту марки Brent впали на дві цілих двадцять три десятих сотих долара на три цілих чотири десятих відсотки, досягнувши ціни шістдесят три цілих тридцять п'ять сотих долара за барель. Тоді як ф'ючерси на американську нафту ві ті і знизилися на дві цілих двадцять дві сотих долара на три цілих п'ятдесят вісім відсотка, склавши п'ятдесят дев'ять цілих сімдесят сім сотих долара. Відповідно, російська нафта Юралс торгується з дисконтом десь на відсотків, ой, на доларів п'ятнадцять нижче, тобто всі плани російського Мінфіну на найближчий час доведеться переверстувати, і Путіну треба буде свій бюджет війни також переглядати, оскільки доходів найближчим часом від нафти не передбачається. Тим більше, що зусилля Дональда Трампа по витісненню Росії із найпривабливіших ринків таки дають свій ефект. В Росії, по суті, залишається два великих головних споживачі – це Індія і Китай, яким Трамп погрозив у випадку закупівлі російської нафти встановити п'ятсотвідсоткове мито на продукцію цих країн на американських ринках. До того ж, стався під кінець дня ще один історичний момент, оскільки Китай не збирається поступатися принципами і встановив дзеркальне мито на американську продукцію, Дональд Трамп почав погрожувати додатковими п'ятдесятьма відсотками мита до існуючого. Наскільки мені відомо, існуючі мита і так складають вже п'ятдесят чотири відсотки. Тому, ну, по суті, подвійна ціна на китайську продукцію на американському ринку – це прекрасно. За це Дональда Трампа проклянуть бідні американці, адже вони живуть із Америка... із китайського ширпотребу, тобто футболок і джинсів і кросівок, які зараз ще поки що дешеві в США. Зусиллями Трампа багато американців не зможуть придбати собі ні нові джинси, ні нову футболку, ні нову бейсболку.